Захист спадщини пращурів.
Виявили певні порушення.
Як миколаївські правоохоронці захищають стародавні кургани. Юні артисти записали кліп до пісні «Щедрик».
Україна готує звернення до ЮНЕСКО о включенні Щедрика до об'єктів нематеріальної спадщини світового рівня.
Як миколаївці долучились до відеопроєкту. Підсумки року для спортивної Миколаївщини.
Ми провели вже регіональних змагань двадцять три.
Чи є майбутнє в локального спорту? Сьогодні середа, сімнадцяте січня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Над територією Миколаївської області цієї ночі силами протиповітряної оборони ліквідовано один Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Також вчора близько одинадцятої ранку ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає, зазначили в обласній військовій адміністрації. У ніч на сімнадцяте січня росіяни атакували Одесу ударними дронами. Внаслідок ворожої атаки житлової багатоповерхівки троє людей поранені, сто тридцять були евакуйовані. Як повідомив голова ОВА Олег Кіпер, медики надають необхідну допомогу постраждалим. За даними одеських рятувальників, атака призвела до загоряння газової труби та чотирьох припаркованих автівок. Загальна площа пожежі становила п'ятдесят квадратних метрів. Як наслідок, частково зруйновано фасад будинку. В силах оборони Півдня повідомили, що на Одещині вдалося знищити одинадцять дронів на підльоті до узбережжя, переважна більшість впали в море. Міністерство закордонних справ України звернулося до ЮНЕСКО з пропозицією внести легендарну композицію «Щедрик» Миколи Леонтовича до переліку світової культурної спадщини. Для цього різні міста України мають надати відео з виконанням цієї пісні. Миколаїв також долучився до цієї ініціативи, тож більше про все у наступному матеріалі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Чотири ноти. Мелодія відома в усьому світі. Текст перекладений багатьма мовами різних країн. «Щедрик-щедрівочка» – це різдвяна пісня, над якою український композитор Микола Леонтович працював багато років. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році його американський колега, українець за походженням Петро Вільговський, представив англомовний варіант пісні «Carol of the Bells». Тепер почути її можна навіть у фільмах «Гаррі Поттер» та «Один вдома», а також багатьох мультсеріалах. Аби нагадати та довести людству, що ця пісня має суто українське походження, Міністерство закордонних справ України звернулось до ЮНЕСКО з пропозицією внести композицію «Щедрик» до переліку світової культурної спадщини.
Україна готує звернення до ЮНЕСКО о включенні Щедрика до об'єктів нематеріальної спадщини світового рівня.
І для того, щоб була така заявка, треба додати відеозапис хорів по всій Україні, як вони, вони співають Щедрика, як кожна громада, як кожне місто бачить, бачить цю пісню.
До заявки кожне місто України доєднає відео з виконанням цього музичного твору. Результатом стане великий об'єднаний відеопроєкт, що буде надісланий до ЮНЕСКО разом із заявою від держави. Миколаїв також долучився до цієї ініціативи. Юні артисти записали кліп на мелодію легендарної пісні.
Готувалися приблизно біля десяти днів. За участі, в першу чергу, другої музичної школи, бо це діти мої, наші діти. І, слава Богу, до нас долучилися наші колеги з п'ятої школи, з першої школи, з третьої школи, з школи мистецтв з Терновки. І третя школа мистецтв також брала участь. І діти, і викладачі деякі.
Попри те, що часу на підготовку було небагато, усі об'єдналися заради спільної мети, каже авторка інтерпретації Тетяна Островська. А тому над створенням кліпу працювала велика команда.
По-перше, ми дякуємо Миколаївському художньому академічному театру, який нам надав сцену і технічні засоби, телекомпанії «Март», яка готує це відео, і це наші школи естетичного виховання, це наші музичні школи. Кожна дитина, кожен керівник, який приймає участь, буде зазначено в тому листі, який буде подаватися до ЮНЕСКО.
Ось так миколаївці запропонували свою чуттєву історію, в якій відома усім народна пісня набуває нових відтінків та значень. Адже увесь світ, коли чутиме ці ноти, має пам'ятати, що це не просто мелодія, а історія боротьби та мрії українського народу. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. На трасі Н чотирнадцять Кропивницький-Миколаїв неподалік села Пересадівка Миколаївської області сталася аварія за участі вантажівки «Рено» та автівки ЗАЗ «Ланос». Інцидент стався шістнадцятого січня, повідомляє поліція. Внаслідок зіткнення на місці загинули сорокашестирічний водій легковика та його тридцятип'ятирічна пасажирка. Водій вантажівки від госпіталізації відмовився. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини автопригоди і просять всіх, хто володіє будь-якою інформацією про неї, повідомити за контактами на екрані.
Миколаївська обласна прокуратура проводить заходи з охорони культурної спадщини. На тепер правоохоронці виявляють випадки знаходження в приватній власності археологічних пам'яток, що є порушенням законодавства. До таких об'єктів відносяться і курганні поховання, притаманні кочовим народам. Більше про роботу, яка ведеться, розкаже наш Сергій Лисюк.
Територія Миколаївщини багата на археологічні пам'ятки. Одним із найцікавіших таких об'єктів є курганні поховання. Законом України про охорону культурної спадщини визначено, пам'ятки археології можуть перебувати виключно у державній власності. Ці кургани, всупереч вимог законодавства, були передані у власність громадян у складі земель сільськогосподарського призначення.
Миколаївською обласною прокуратурою спільно з працівниками управління культури, національностей та релігій обласної військової адміністрації ми розпочали співпрацю і розпочали пошуки таких випадків перебування курганів саме у приватній власності.
Певну складність в роботі правоохоронців викликала відсутність актуальних карт із зазначенням точного місця розташування пам'яток археології. З вирішенням цієї проблеми допомогли в управлінні культури, національностей та релігій Миколаївської О В А.
Вони створили інтерактивну мапу, на яку нанесли більшість пам'яток археології області, яка дозволяє нам співставити дані з Державним земельним кадастром та Державним реєстром речових прав на нерухомість. Проаналізувавши цю інформацію, ми виявили певні порушення на території Баштанського, Вознесенського та Первомайського районів.
Кожен курган є унікальною поховальною спорудою, у якій приховані складні системи ходів, поховальні камери, жертовники, що можуть розповісти про тисячолітні таємниці людського буття та прослідкувати шляхи утворення цивілізації.
Про курган ми можемо розповідати конкретно після його дослідження, а коли ми його бачимо тільки насип, то про це трудно говорити, до якої епохи він відноситься, а тим паче до якого століття. Але ми можемо казати, що перші кургани насипались, почали насипатися в нашому регіоні приблизно три, в третьому тисячолітті до нової ери на Миколаївщині. І останні кургани, які вже споруджувались, це на початку нової ери.
Як зазначає Олександр Смирнов, кургани слугували не лише соціальними маркерами суспільства того часу, але й виконували функції прикордонних позначок.
Унікальність Миколаївщини саме є от в таких курганах прикордоння. Це Казанківщина, перша, ну, Первомайщина, дуже великі кургани по своїй площі, по висоті і по соціальним трудозатратам, можна так казати, скільки людей на той час було задіяно для того, щоб насипати ту чи іншу могилу.
На сьогодні органами обласної прокуратури вже пред'явлено до суду сім позовів щодо усунення перешкод у користуванні пам'ятками археології, курганами епохи пізньої бронзи та раннього заліза загальною площею більш ніж пів гектара та повернення їх у власність держави.
Три власники земельних ділянок після того, як прокурор пред'явив позови до суду, виготовили нову технічну документацію на належні їм земельні ділянки сільськогосподарського призначення та вилучили площі пам'ятки.
У Миколаївській обласній прокуратурі планують і надалі продовжувати роботу з виявлення подібних недобросовісних землевласників, оскільки збереження пам'яток культури є однією з головних задач, коли Росія намагається знищити українську національну ідентичність. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
На Соборній площі Миколаєва тимчасово демонтують арт-об'єкти «Кохай, мрій, прагни, дій». Роботи з демонтажу проведуть працівники комунального підприємства «Миколаївські парки», а відновлюватиме їх платформа «Мрій, дій», яка й встановила їх у вересні дві тисячі двадцятого року. Хто з миколаївців має шанс поїхати на цьогорічні Олімпійські ігри, а також чи зможе баскетбольна команда нашого міста проводити матчі у себе вдома? На ці запитання сьогодні дав відповідь начальник обласного управління спорту Михайло Ніколаєв під час тематичного брифінгу. Про це та інші питання щодо підсумків року для спортивної Миколаївщини дивіться в матеріалі Сергія Мельникова.
Михайло Ніколаєв, який у вересні дві тисячі двадцять третього року офіційно був затверджений на посаді очільника управління молоді та спорту Миколаївської ОВА, сьогодні, сімнадцятого січня, розповів про роботу свого управління у минулому році.
З серпня місяця двадцять третього року ми провели вже регіональних змагань двадцять три з олімпійських, неолімпійських видів спорту, визнаних в Україні. Ще у двадцять третьому році ми профінансували за рахунок управління п'ятдесят один навчально-тренувальний збір, виїхали на сто тридцять одне всеукраїнське змагання. Взагалом бюджет цих витрат склав біля шести мільйонів гривень.
Михайло Ніколаєв зазначив, що спортсмени продовжують гідно представляти нашу область на всеукраїнських, європейських та світових змаганнях. Про це свідчать триста шістдесят сім медалей різного гатунку, які були здобуті у дві тисячі двадцять третьому році. Також Миколаївщина сподівається побачити своїх представників на цьогорічних Олімпійських іграх у Парижі.
Є сподівання, що будуть навіть олімпійські ліцензії у двадцять четвертому році. Це Коновалов Даніл, стрибки у воду, який в двадцять третьому році виграв чемпіонат Європейські ігри треті. Він у двох дисциплінах став золотим переможцем. І Аліна Палазюк, це фехтування, яка є лідером всеукраїнського рейтингу з фехтування.
Розповів очільник спорту області і про новий всеукраїнський спортивний проєкт, який був підтриманий Офісом президента України.
Наприкінці двадцять третього року була започаткована і підтримана Офісом президента змагання серед шкільних ліг, така нова тема в нашій державі. Шкільні ліги, вони більш спрямовані на те, щоб залучити дітей, які не є професійно займаючимися в закладах спортивних. Тобто це діти, які там дворовий футбол, баскетбол, тобто яких можна залучати і відволікати від проблем війни і нашого соціального навантаження зараз.
Наразі двісті п'ятдесят одна команда з Миколаївщини зареєструвалась у проєкті, який має назву «Пліч-опліч». Школярі змагатимуться у п'яти видах спорту – футзал, волейбол, баскетбол, черлідинг та спортивне орієнтування. А амбасадорами проєкту стали Аліна Полозюк – фехтування, Ельмір Набієв – бокс та Руслана Кузікова – важка атлетика. Далі Михайло Ніколаєв відповів на питання щодо можливості проведення в Миколаєві матчів Вищої баскетбольної ліги України, у якій виступає команда «Нікабаскет».
Але там дуже багато нюансів, які потребують в першу чергу створити декілька груп робочих і комісій, які будуть це все перевіряти. І це не буде створена група там з якихось просто тренерів або там людей зі спорту. Це Де Ес Ен Ес і так далі, і так далі, хто відповідає саме за це. Основна перша і основна вимога – це наявність укриття. Якщо укриття немає, ніхто нічого проводити не може.
Підкреслимо, що окрім цього обговорювали можливість проведення матчів миколаївських команд і інших видів спорту.
Сюди затягнути нам, я думаю, що не вдасться Суперлігу, вищу лігу, Нікабаскет. Ми намагалися це із гандболом проробляти, тому що у нас Реал грає. І Южанка наша, зараз вона інакше трохи називається, волейбольна команда також проробляла. Мало того, що не бажають їхати сюди, бояться, а і більш того, дуже важко знайти те, що приїдуть контролюючі з федерації і допустять сюди.
Більше подробиць сьогоднішнього брифінгу ви можете дізнатись, якщо подивитесь його повну версію на офіційному ютуб-каналі телекомпанії «Март». Сергій Мельников, Богдан Іванов, Влад Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у четвер, вісімнадцятого січня. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Удень очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Температура коливатиметься від плюс двох до плюс дев'яти градусів за Цельсієм. Вітер південний, сильний. Вологість повітря у середньому складатиме близько дев'яноста двох відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К MART ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.